Слава Богу. Якби Господь любив нас так, як ми, якби прощав нас, так, як ми прощаємо, скажіть, чи були б тут із вами ми, чи десь по світу без надії існували б? Якби він здався після першої лише спроби, якби злякався і не встояв до кінця, коли у Гевсиманії молився. А учні спали, забувши про Христа. Ми, учні, строго можемо судити. Невже так важко помолитися з Христом? А як же на рахунок нас, молитви? Можливо, тихо оплаче наш Христос. Він хоче дружбу з нами мати, проводити у спілкуванні час, а ми, можливо, вже й не пам'ятаємо, коли востаннє мали зустріч з ним. Можливо, Він стоїть чекає, коли всі справи переробимо в кінець, і все ж таки про нього ми згадаємо, і на коліна перед ним впадем. Невже не боляче, невже байдуже Христос знав наперед всіх нас і наші промахи, падіння, та вибрав той тернистий шлях. Він вибрав Хрест. Страждання ношу від болю розривало тіло на шматки, та все ж продовжував любити І молився тихо за своїх катів. Прости, Господь, в смиренні я змовкаю, не в силі виразити вдячних слів, лише єдиного благаю, допоможи любити так, як ти любив, допоможи прощати так, як ти прощаєш. І не згадати більш вини людей, і самій допоможи не ображати, лиш лікувати, хто гріху знеміг. Нехай любов Христа у нас палає, щоб християнами були не на словах, і полум'я це в нас ніколи не згасає, щоб бачив світ, дорогу до Христа. Амінь.